Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що було, що є, що буде. Говоритиму для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всім. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Отже, що було, що є, що буде. Було, є і буде. Так, що було? Хтось пліткував, ви отримали про це звістку, пліткували про дорогу вам людину, яку ви знаєте. Так, давайте подивимося розшифровку, що було. Так, плітки завжди нас окружають. Так, якусь звістку ви отримали про це. Про що це? Про що ця ситуація? Що було? По правосуддю. Так, прив'язка прибирається від якоїсь людини. Отже, ви до когось були прив'язані, хтось з вашого близького оточення пліткував. Так, це все прибирається, мечем відрубається, йдуть до вас подарунки, були у вас подарунки, натомість, так, і ще забирається у вас, дивіться, обмеження. Що було? Що було? Обмеження були, кохання було. Можливо, з дитинства або приємне з ніжністю. Було таке. Давайте подивимося тепер, що є. Так, ви чудова жінка, красива, всім подобається, подобаєтесь, впевнені в собі. Так, у вас є свій будинок, і ви розв'язуєте якісь питання, якась фінансова установа, можливо, там ремонт якийсь будинку, можливо, візу оформляєте. Так, що є, давайте подивимось, трішечки розшифруємо, що є у вас. Так, ви керуєте своїм життям, намагаєтесь розв'язувати по-новому питання, які у вас не зрушували, тобто те, що вам не подобалося. Так, давайте, що ж у вас буде? Ух ти! Дуже чудові карти.
Щасливе серце, інформація потрібна для вас. І риби — це гроші. Тобто ви відкриєте для себе інформацію, приємну для вашого серця, яка вам принесе задоволення в фінансовій сфері, можливо, якийсь доход додатковий буде, або ви над чимось довго працювали, не могли отримати результат у вигляді фінансової оплати. І тут отримаєте. Так, що ще? Що буде? Так, ви сповнені почуттями, задоволені життям. Дивіться, колесо фортуни, обновляється ваше життя, зовсім по-новому буде. Так, хтось іде до вас з почуттям. Так, в когось є до вас почуття. І ця людина допомагатиме вам, так, підтримуватиме, візьме на себе частину ваших проблем, які не рішалися в вашому житті, тобто важко вам було. Так. Угу. І у вас буде пристрасть. Так, пристрасть буде. Не відривайте її, не відрубайте. Дивіться, це задоволення йде в ваш дім, щастя, радість, можливо, щось святкувати будете. Але з умом підходьте, тобто обдумайте все, але про пристрасть не забувайте. Так, дивіться, залічується ваше ранене сердечко, колись хтось його поранив, або неприємності якісь були. І ви виходите в нове життя, в краще йдете. Дивіться, 9 кубків, всі сповнені почуттями. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.